Головне управління розвідки звернулось до рашистських військових і заявило, що Збройні сили України заходять в Херсон, а кожен військовий РФ, який чинитиме опір, буде знищений.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Херсон повертається під контроль України, до міста заходять частини Збройних сил України. Шляхи відступу рашистських окупантів під вогневим контролем української армії, йдеться в повідомленні Головного управління розвідки в Телеграм. Там додали, що, як і очікувалось, після відступу основного угрупування військ армії РФ з українського Херсона командування кинуло окупантів на призволяще. Ваші командири закликають вас переодягатись у цивільний одяг та намагатись самостійно тікати з Херсона. Очевидно, це вам не вдасться, йдеться в повідомленні. Кожен російський військовослужбовець, який чинитиме опір, буде знищений. Ви маєте єдиний шанс уникнути загибелі – це негайно здатись в полон, сказано в повідомленні.
Херсон звільнений, скоріш буде правильно сказати. І про це та багато насправді інших тем є. Будемо говорити сьогодні з нашими гостями. Перший з них – це Олександр, верніше, не перша, а людина, яка завітала до нас до студії. Ну, от і буде до шостої. Тут Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Привіт.
Вітаю.
Да, дякую, дякую, Олександре. От, і я би тут хотів поговорити, оскільки мене так трохи я схильний до філософії різної. Да, тобто святкуємо, переживаємо. Але я хочу, от, щоб ми обговорили зараз відмінність на прикладі Херсону між нами та от теми запорєбриками. Вони завжди, ну тобто як вони, да, як вони говорили, да? Територія, там російське місто, російські землі. От, і, власне, нічого не говорилося про людей. Да? Тобто думка людей була неважлива, там хто там, як, ну, господи, тих депортуємо, тих переселимо. Тобто росіяни вболівають за землю, в яку вони зараз активно лягають. Вже скоро дістанемось, до речі, показника в 80 тисяч хороших росіян на нашій землі, от, які поїдуть рефрижераторами додому або будуть з'їдені нашими собаками, там, свинями, ну і на здоров'я їм. От, а от головна конотація зараз процесу звільнення Херсону і головний фокус українців на людях. Не на тому, що обласна державна адміністрація наша, не на тому, що знов наші поля. Головний фокус на людях, на тому, що ми звільняємо не просто місто, а саме людей, на тому, що вони нас чекали, що вони наші рідні. І оце все переживається саме через людину. І це, мені здається, цікава така різниця між цивілізаціями, про яку варто поговорити, тому що ніде сьогодні я не зустрічав акцентованої радості про те, що от ми проросли, повернули собі квадратні кілометри. Ні, ми звільнили людей, ми звільнили українців.
І, ну, от я так просто намагаюсь намацати тему, якщо можна про це поговорити, да, про цю відміну цивілізації, якщо це цікаво, да, і про що говорить, да, от метод сприйняття росіянина війни, да, чи там кут сприйняття війни, держави, і наш кут, да, держава через людину. Ну, це було б, мені здається, цікаво. Принаймні, я отак помітив таку от різницю вставлення, яка саме на прикладі Херсону дуже, дуже красномовно зараз сяє.
Ну, на перший погляд, відмінність насправді відсутня. Лише на перший погляд, на поверхневий. Тому що з точки зору того, що наших зустрічають з прапорами, люди висипали, а їх зустрічали з матюками і кричали їм геть, ну, воно якби зрозуміло, ну, якби, бо ми знали, що Херсон – це Україна, тому це зрозуміло. Але, ну, мабуть, так було би, якби ми вторглися, не знаю, кудись якусь там глибинку, ну, можливо, ці би там росіяни мовчали би, але би теж нам були би не раді і не розуміли би, хто, і ми би туди були би не раді. Кислі обличчя були і в російських загарбників, не тільки у наших громадян незадоволення. Тобто, мені здається, це логічно, що наші люди вітають, і тут ми зразу бачимо людей, ну, бо люди визволені, люди в свободі. А загарбників проважають, ну, з матюками і зустрічали з матюками. Мені здається, це не є та різниця, яка показує різницю між цивілізаціями, але я згоден, що різниця є. Різниця між цивілізаціями в іншому проявляється. Про те, як відбувається штурм, як відбувалося вивільнення, звільнення цих територій. В кінці кінців різниця у тому, що нашим довелося відступати для того, щоб зберігати, у тому числі військові частини, зберігати людей, які готові воювати за Україну. А вони кидали будь-які сили, будь-які ресурси людські, не рахуючи людей. Штурм Миколаїв пробували заходити далі за Херсон. В кінці кінців, для того, щоб утримувати Херсон, вони взяли мобілізованих новоспечених людей, кинули їх на оборону і просто закривали масою. І коли це стало просто нестерпно, вони розуміли, що все це просто завалиться, лише тоді вони почали цей відступ. Тобто між тим, як вони заявили про те, що ми відчуваємо і розуміємо, як то вперше їхній головнокомандуючий Суровкін заявляв про те, що ми повинні готуватися до того, щоб відставити правий берег, і тим, щоб вони його відставили, пройшло що? Пройшло кілька тисяч людей в одній ділянці, кілька тисяч в іншій ділянці, кілька тисяч в третій ділянці, там по кожній ділянці по кілька тисяч людей вони загубили. Людей вони не рахують. Вот тут різниця, по-моєму, величезна. Коли наші Збройні сили, де потрібно, інколи відступають, розуміючи, що тут понесемо втрати території, але збережемо людей, а у них загалом таке поняття, як втрати людей, це другорядне питання. Проявляється це зараз на прикладі Бахмута, де вони залишки своїх боєздатних частин перемелюють об українську армію. Це ж єдине місце, де вони до сих пір йдуть на штурм. Та єдине місце, де вони до сих пір йдуть в наступ.
Так.
І що вони роблять? Вони перемелюють, перемелюють своїх людей. Тобто ми бачимо, що людина для них це дійсно другорядне. Це проявляється на рівні навіть ставлення до їхньої армії.
А що вже говорити про населення? Якщо у нас населення, громадяни, мешканці, люди, які живуть в Україні, це головні замовники армії, то у них взагалі існує розрив між людьми і армією. У них ж нема такого, як у нас, про те, що це наші рідні, і ми навколо них забезпечуємо, підтримуємо там, від волонтерського руху до ну, різноманітних форм підтримки в практичній частині, як рухаються військові. Тобто такого ж немає. Відповідно, цей розрив між людьми і армією величезний. І наслідок цього, який інший доказ про це свідчить, це сукупність злочинів. Ну, якщо чесно говорити об'єктивно, чи є такі випадки, коли наші військові роблять протиправові порушення проти, ну, мирного населення, проти мешканців? Ну, є ж таке. Нап'ється, дебоширить, таке буває в українській армії. Ну, буває, потім виговор получають і так далі, або там прочухана. Буває таке, що щось віджали хату якусь без дозволу керівника, без керівника місцевого самоврядування. Бувають, ідуть наші, я ж знаю це з практики. От, ідуть, жаліються, приходить військовий, каже, зрозуміло, тут жили дарма, ну і так далі, вибачаються, потім ще там ящик тушонки занесли, от, як презент. Ну, вибачитись якось треба перед місцевими мешканцями за те, що там ну, зайшли в хату без дозволу, поселилися, не погодили це ні з ким, ні з хатою, ні з власником, ні з самоврядуванням, ні старостою, ні сільською радою, ні з ким. У росіян такого немає, що це їхнє населення, що це важливо. І тому там просто в діаметральну просто прогресії росте кількість військових злочинів одразу на старті. А коли вони перебувають досить довгий час на цій території, так там взагалі, ну, антилюдські речі відбуваються. Ми це пройшли в Києві, ми це добре знаємо по Приірпінню, навколо Бучі, Харків це знає навколо пригороду Харкова, окуповані території уже інших регіонів це знають по тому, що відбувалося, коли вони довший час затримувалися, північ Донецької області, всі ці злочини, які вони творили. Зараз буде нова хвиля розкриття того всього, що таке руський мір. Бо ми так жартуємо завжди, да, про те, що це холодильники, там украдені там стиралки і так далі. Але жарти жартами, це ми просто, ну, з них, ну, знущаємося про те, що вся ідея освобождення – це освободіть нас від старої техніки, щоб ми ну, нову купили. Але якщо без жартів, то це величезна кількість вбивств, величезна кількість зґвалтувань, величезна кількість покалічених наших людей, це величезна кількість понівечених доль, знищеного здоров'я, це, ну, люди, проти яких вони ну, зробили ці злочини, вони до них не ставилися як до людей.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.